У домі Шульгіних завжди гамірно. Лунає сміх і тупіт дитячих ніжок. Це трьохрічний Максимчик грається з іграшками чи проводить весело час зі своїми батьками. Перед нашою камерою він рухливий і веселий. Здається, що живе, як і всі діти. Але насправді Максим бореться з важкою недугою – м'язовою дистрофією Дюшена.
Це складне генетичне захворювання, яке призводить до е, послаблення м'язів, і дитинка в ранньому віці сідає в інвалідний візочок і помирає. Е, Першими дзвіночками стало тим, що дитина почала ходити на носочках, і в нього були збільшені литкові м'язи. Ми звернулися до невролога, де здали на панель м'язових захворювань, а потім здали генетичний аналіз, де діагноз нас підтвердився.
Аніта працює медсестрою в одній з лікарень Миколаєва. Її чоловік Юрій – вчитель фізкультури. Хоч вони рано помітили проблему в дитини, хвороба почала швидко прогресувати.
У Максима кожного дня починають слабшати м'язи, спочатку ніг, потім деформація скелета, атрофу-, атрофуються суглоби. Це все призведе до того, що наш хлопчик опиниться в інвалідному візочку у віці семи-восьми років, з якого вже більше ніколи не зможе встати. Потім хвороба поступово послабить м'язи рук, шиї, спини. Призведе до того, що наш хлопчик перестане самостійно дихати, тому що відбувається атрофа-, атрофія м'язів дихання. Він буде залежати від штучної вентиляції легень. І вже наостанок хвороба добереться до його серця, і це вже кінець. Ми назавжди втратимо нашого хлопчика.
Щомісяця батьки купують ліки для хлопчика та проводять із ним спеціальні вправи. Та цього замало.
Це ортези е, днівні, е, які е, Максимчик повинен носити кожного дня в день для того, щоб ножка в нього була в статичному положенні, тобто дев'яносто градусів. Тому що, на жаль, в нього хода навшпиньки, на носочках він ходить. Також нам лікарі порадили для нічного сну ось такі ортезики. Це потрібно для того, щоб у Максимчика не розвивалися контрактури.
Та врятувати життя Максима може лише дороговартісна операція в Об'єднаних Арабських Еміратах. Аніта та Юрій вже знайшли клініку, яка готова взятися за лікування дитини.
Ми дізналися, що є препарат генної терапії Елевідіс, і нам його можуть ввести в клініці Медкеа в Дубаї. В жовтні місяці ми були вже там на обстеженні, де пройшли, здали кров на аналіз до антитіл і з'ясували, що препарат Максиму підходить. Тому зараз ми намагаємось зібрати дуже величезну суму. Це дороговартісна інфузія, яка коштує майже три мільйони доларів.
Для родини така сума непідйомна. Ситуація ускладнюється тим, що препарат потрібно ввести якнайшвидше, поки хвороба лише набирає обертів.
Ці ліки обов'язково потрібно зробити в віці від чотирьох років, і найкращий результат це буде, якщо ми зробимо до шести років, тому що дитинка буде, буде наша ще збережена. А потім, коли ми отримаємо цю інфузію, нам потрібно залишатися в Дубаї ще три місяці для того, щоб проходити обстеження. Але проживання буде за свій власний рахунок. Тому ми повинні там ще знімати, ну, квартиру, харчування, поїздка туди і назад, це все за свій власний кошт.
Без підтримки небайдужих вилікувати Максима буде важко, кажуть його батьки. Вони відкрили благодійний збір, аби кожен міг долучитися до порятунку хлопчика. Зробити це можна просто зараз за реквізитами на екрані.
Так як ця хвороба вражає лише хлопчиків, це генетичне захворювання, лікарі запропонували нам обстежити старшого сина Владислава. Зараз йому дванадцять років. Ми також йому здали комплекс аналізів на м'язові хвороби. Всі показники також завищені, але трішки менше, ніж в Максима. І також нам запропонували здати генетичний тест. Там підтверджена така ж сама делеція, як і в Максима, один в один.
Наразі лікарі ще не можуть сказати, як швидко буде прогресувати хвороба у старшого сина. А для меншого Максимчика допомога потрібна вже негайно. Сім'я Шульгіних вірить, що не залишаться наодинці з бідою. Вони сподіваються на підтримку кожного, хто зараз дивиться цей сюжет.
Я дуже люблю свого брата Максима, і я хочу, щоб він одужав. Будь ласка, допоможіть йому.
Ми звичайна родина, в якої немає так багато грошей, особливо такої великої суми. Ми дуже хочемо, щоб наш Максимчик зростав повноцінним життям, грався з однолітками, бігав, стрибав, був на рівні з іншими дітками, мав повноцінне майбутнє. А для цього нам потрібна допомога людей, тому що три мільйони – це, ну, непідйомна сума для будь-якої родини.
Я особисто вірю, що в нашій країні добрих сердець все ж таки більше, ніж злих. І тому я дуже сподіваюся на допомогу добрих, чесних і гарних людей. І чекаємо від вас допомогу. Дякуємо вам.
Олександр Матюшенко, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі Март.